Тим часом навіть найпростішої їжі вже немає фактично в половини мешканців з 27 міст Донбасу, де тривають бойові дії. Ще близько 40% вважають, що терпіти далі неможливо. Це оновлені показники гуманітарної карти потреб Донбасу. Сьогодні із Дніпропетровська до Донецька відправляється черговий гуманітарний рейс Ріната Ахметова із допомогою. Подробиці дізнаємося від кореспондентки Событий Юлії Міншакірової. Вона на прямому зв'язку зі студією. Отже, Юлія, тобі слово.
З Дніпропетровської бази сьогодні відправляється перша колона з 25 машин. Вони направляються у Донецьк на стадіон Донбас Арена, на розподільчу базу, де волонтери сформують нові набори. Про те, скільки буде сформовано продуктових наборів та у які міста зони АТО відправляться перш за все ці набори, нам розповість волонтер гуманітарного штабу Ріната Ахметова Максим Ровенський.
3650 тонн продуктов, это 243 тысячи продуктовых наборов, именно столько будет отправлено этим рейсом. Они будут доставлены на базу, на Донбасс-арену за 7 дней приблизительно, 194 машины, как вы сказали, по 25 машин в день.
У які міста перш за все відправиться допомога?
Прежде всего, это Донецк, Харцызск, Ясиноватая, Енакиево. И для жителей Макеевки будет организован новый пункт выдачи во Дворце спорта «Дружба» в Донецке в первой декаде декабря.
Чи зміниться склад набору для дорослого?
Да, Ринат Ахметов поставил задачу максимально помочь людям, которые нуждаются в продуктах в Донецкой и в Луганской областях. Для этого штаб увеличил ассортимент, калорийность и состав продуктового набора. Если раньше продуктовый набор весил 10 килограмм, то теперь он весит 13 килограмм. И помимо муки, консервов, масла и других продуктов, теперь в продуктовый набор входит еще дополнительно две банки тушенки, дополнительно две пачки макарон по килограмму, банка кукурузы. Набор увеличивается, это будет усиленный набор.
Дякую. Додам лише, що <clears throat> за 3 місяці роботи гуманітарного штабу у 54 населені пункти Донецької та Луганської області вже було доставлено понад мільйона продуктових наборів. А до кінця року пішла доставка ще другого мільйону. Студія.
Дякую. Це була Юлія Міншакірова з подробицями про відправлення чергового гуманітарного рейсу до Донецька.